Вітаю вас на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні у нас смачний та легкий у приготуванні сирний десерт з ананасами. Для цього беремо сімсот-вісімсот грамів сиру, у мене домашній, банка ананасів п'ятсот грамів, три столові ложки цукру, двадцять п'ять грамів желатину та сто мілілітрів води. Ну що, готуємо? Спочатку висипаємо желатин у воду та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Рідину з ананасів виливаємо у сир, додаємо цукор та перебиваємо блендером. Якщо маса виходить трохи густа, як у мене, можна додати трохи кипяченої води. Додаємо ананаси, перемішуємо. Ну а в кінці треба розтопити желатин чи у мікрохвильовці, як у мене, чи на водяній бані. Він не повинен бути гарячим. Додаємо до нього дві столові ложки сиру та добре перемішуємо. Добре з'єднуємо дві маси і викладаємо у форму. У мене силіконова, з неї добре буде доставати наш десерт. Ставимо у холодильник на три-чотири години. Час пройшов, обережно достаємо із форми та за бажанням можна посипати тертим шоколадом. Ось і все, наш смачний десерт готовий. Якщо вам сподобався recept, підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забудьте натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео.